У цей складний для України час неймовірна кількість звичайних людей, наших земляків, приходять на допомогу нашим воїнам, яким в надскладних умовах вдається зупиняти лютого ворога завдяки їх мужності, самовідданості, патріотизму та безмежній вірі у нашу перемогу. Кожен з нас може допомогти захисникам України, адже саме у єдності наша сила. Ми спільно воюємо проти ворога, кожен на своєму фронті. Ми, вихованці школи журналістики, мали змогу вкотре переконатися у цій істині, завітавши до наших козівських волонтерів, які роблять величезний вклад до наближення нашої перемоги. Свою волонтерську діяльність ці люди розпочали ще в 2014 році під час вторгнення Російської Федерації на наші землі. Стало поштовхом на шлях волонтерства.
Поштовхом на шлях волонтерства після Революції Гідності, якщо взяти, війна почалася фактично у 2014 році, зразу після революції. Одні з революції хлопці пішли на фронт. Інші, які лишилися тут, ми створили волонтерську організацію. І таке після зразу, як війна почалася, ми почали волонтерити, їздити до хлопців, звичайно, допомагати їм.
Допомагати.
Разом починали волонтерську діяльність з Сергієм Івановичем Ліщишином. Часу, щоб розслаблятися, ми знаємо, що хлопцям там теж нелегко в окопах зараз і під обстрілами, де кожен день, кожна хвилина може бути, як то кажуть, фатальна. І тут
Нам тут легше, ніж їм.
так, нам тут легше, чим їм там.
Як
Але мусимо, як то кажуть, всі разом, як то кажуть, разом ми сила і до перемоги.
І до перемоги.
Інакше нам шляху нема.
по-різному.
Після Майдану почали збирати таку посильну допомогу на фронт. Тоді було трошки складніше, як в теперішні часи з забезпеченням війська і всього решту. Воно тільки в літі почало зароджуватись у 2014 році. Осінню не знаю, не скажу, тому що я вже служив, я бачив то з другої сторони. Як ми приїхали на позиції, то нам привезли цілу таку, певно, 4 тони тої гуманітарної допомоги, практично все їжа. То ми цілу зиму не знали, що таке державне забезпечення на фронті. А після того, так як мені допомагали, то я мушу комусь допомогти.
Так, після Майдану ми тут зорганізували наш волонтерський рух, створили самооборону Майдану, створили тут на місцях і допомагали всім, чим потрібно було, що було потрібно для наших хлопців, які були на фронті. Антитерористичні операції. Ну і відповідно сьогодні працюємо, допомагаємо тим нашим бійцям, які сидять в окопах.
Фактично в 2014 році армія була роззута, розбута, голодна. Все ми, звичайно, волонтери завдячуємо всім жителям, підприємцям, всім. Звичайно, волонтери організовують, везуть, але без підтримки і як то педагогічних колективів, і медичних колективів, і аграріїв, всіх пенсіонерів, учнів. Ми б нічого фактично не зробили. Ми фактично організовували, везли, але допомогу надавали нам все населення нашої Козівщини.
Коли говорять, що волонтери — це оця верхівка, то якесь збочене, мені здається, поняття, що волонтером є кожен, хто якимось чином, це всі люди доброї волі, яким любим чином, це бабуся, яка зі своєї пенсії виділить 5 гривень, вона є волонтер, чи та бабуся, яка зібрала вдома кілограм картоплі дала, чи кілограм яблук, вона теж волонтер. Всі волонтери, волонтери в душі, це люди доброї волі. Я завжди кажу, що ми логісти. Ми логісти — це які поєднують тут людей, ну, в тилу і хлопці, які на фронті, ми остання ланка, яка довозить тільки. Ну, і мені так здається чомусь. Чомусь здається, що воно повинно бути тут і тут. Коли розумієш, що по стану здоров'я не можеш йти воювати, але хочеш чимось допомогти. Володя воював і теж і зараз волонтерить. По-різному.
Я думаю, те, що ми робимо, то у нас усвідомлення того, що ми причетні, ми щось робимо, ми не сидимо, склавши руки. Якась маленька частинка, маленька крапелька, але всі разом крапелька до крапельки і якась є велика робота.
Нашими співрозмовниками були Миць Роман Богданович, голова громадського формування самооборони Козівщини, Сергій Іванович Ліщишин, голова благодійного фонду «Волонтери Козівщини», Володимир Зиновійович Пуківський, учасник АТО, волонтер.
Іван Богданович Вовк, волонтер. Оксана Євгенівна Кравчун, активістка волонтерського руху, медпрацівник, що займається комплектуванням аптечок ліками для воїнів. Та Галина Миколаївна Галас, голова волонтерської спільноти «Сила любові». Бажаємо цим людям з великим серцем, які обрали важкий та неспокійний шлях, міцного здоров'я, тепла у серці, миру та перемоги. Хай Божа опіка та удача завжди будуть з вами. Ми щиро вдячні вам за вашу нелегку працю, за те, що серед своїх складних буднів знайшли час для розмови з нами, за вашу щирість та доброту. Маємо надію, що таких, як ви, людей з відкритим серцем, які готові допомагати, стане більше. Разом ми сила, за нами перемога. Слава Україні! Героям слава!